Він знає, чим пахне зад Путіна.
Верный друг России Сильвио Берлускони.
Российский президент и бывший итальянский премьер.
Владимир Путин и экс-премьер Италии Сильвио Берлускони.
Президент Путин приветствует его на итальянском.
Цього тижня 86-річний Сільвіо Берлусконі в міланській лікарні. Як мільярдер став настільки близьким до Путіна, що завдяки ньому ми дізнались про роман з Аліною Кабаєвою? Як Путін міг довірити власних доньок Берлусконі, якого звинувачували в розбещенні неповнолітніх? На чому піднявся і як тричі італійський прем'єр подружився з диктатором? Розповім вам я, Юрій Петрушевський, в новому випуску Right Now. Україна заборонила Сільвіо Берлусконі в'їзд до неньки, бо в 2015 році, на той момент завершивши кар'єру політик, поїхав до свого друга Володьки в окупований Крим. Чому? Бо, виявляється, італійські вина – це повний шмурдяк порівняно зі справжньою кримською масандрою.
Массандра, основанный в 1894 году великим русским виноделом князем Львом Сергеевичем Голицыным.
Берлусконі тричі ставав главою уряду в Італії. Якщо перше прем'єрство тривало менше року, то друге якраз прийшлося до сходження на престол Путіна.
У меня братские отношения с Владимиром Путиным. Я думаю, что он лучший в мире политик наших дней.
Головною перемогою життя Берлусконі вважав підписання в 2002 році угоди на базі ВПС Пратіка де Маре. Тоді президент США Джордж Буш і глава Російської Федерації Володимир Путін підписали документ про створення Ради Росія-НАТО. Тобто це була найбільша точка наближення між Альянсом і Росією. У це зараз важко повірити, але в березні 2000 року Путін в інтерв'ю BBC говорив про те, що Росія може вступити в НАТО. Цю ж тезу він повторював на зустрічі з Білом Клінтоном. А за рік вже в Бундестазі чистою німецькою мовою розповідав, що холодна війна остаточно завершилась.
Geöffnet ist. Ich bedanke mich.
Тепер вже зрозуміло, що це був медовий місяць в стосунках між Росією та Заходом. Федерація відчинила двері для європейських інвестицій, натомість дешевий російський газ поплив у бік Європи. Завдяки заграванню з тими, кого він зараз називає англосаксами, Путін почав обростати фінансовим жирком при владі. Саме всередині 2000-х італійська енергетична компанія Ені як ніколи інтенсивно співпрацювала з «Газпромом». За прем'єрства Берлусконі об'єми блакитного палива з Росії в Італію лише зростали, а власний італійський видобуток зменшувався.
Piano piano, dicendo, doce doce.
Amore, amore mio, mo.
З 2001 по 2003 рік Путін і Берлусконі бачили щонайменше 8 разів, тобто майже тричі на рік. Це частіше, ніж я бачу маму, яка живе в сусідній області. До речі, після чергової зустрічі на Сардинії вже в 2008-му Путін відповідав на перше і єдине питання про Аліну Кабаєву, бо вже тоді була інфа, що молодята збираються повінчатися.
Здесь, в Италии, я посмотрела итальянские газеты, с удивлением обнаружила, насколько популярна здесь тема вашей предстоящей свадьбы с Алиной Кабаевой.
Вы упомянули статью в одной из наших бульварных газет, где действительно упоминается и олимпийская наша чемпионка по художественной гимнастике Алина Кабаева. В других публикациях подобного рода упоминаются и другие успешные, красивые молодые женщины, девушки. И думаю, что не будет неожиданным, если я скажу, что они все мне нравятся.
За 5 років Путін оголосить про розрив з дружиною. Видання, в якому працювала ця журналістка, закриють за кілька місяців після тієї прес-конференції, а саму кореспондентку покличуть в команду Путіна спічрайтером. Аби я нікуди не пішов писати промови, то підпишіться на Right Now, поставте надважливий дзвіночок. Ваші підписки і лайки – це підтримка нашої роботи. А ще я дуже дякую всім, хто тримає наш канал на плаву своїм спонсорством. Прошу всіх, кому подобається наша робота, доєднуватись до команди Right Now, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під відео. Особливо дякую, кажу нашим найбільшим спонсорам Андрію Бондаренко, Валентину Валентиновичу, Ірині Руденко, Андрію Благодару, Алексу Алексу, Антону та Наталці Міщенко. Путін настільки довіряв своєму другу, що відправляв своїх доньок Марію і Катерину відпочивати на віллу до Сільвіо. І це незважаючи на те, що самого Берлусконі неодноразово намагалися притягнути до відповідальності за розбещення неповнолітніх. Остання справа стосувалася зв'язку з Карімою Ель-Махрух, більш відомою як Рубі. Берлусконі казав, що за секс з нею не платив, а просто хотів допомогти дівчині з роботою. Цей сюжет надихнув великого Паоло Соррентіно зняти стрічку «Лоро». Звичайно, що будь-які співпадіння в цьому фільмі випадкові.
Присягаюся зберігати вірність республіці, неухильно дотримуватися законів та Конституції і виконувати свої обов'язки, ставлячи інтереси нації понад усе.
В результаті за секс-скандал суд апеляційної інстанції Берлусконі повністю виправдав, але навіть без вироку свого друга виправдовував і Путін.
Берлускони судят сейчас за то, что он живет с женщинами. Если бы он был бы гомосексуалистом, ему пальцем бы никто не тронул.
Після повномасштабного вторгнення в ЗМІ з'являлася інформація, що нібито Сільвіо вмовляв свого коріша відступити з України. Але тепер зрозуміло, що то був швидше передвиборчий піар, який неможливо підтвердити. Партія Берлусконі протиснулась в парламент і вступила в союз з правлячою політсилою теперішньої прем'єрки Мелоні. І це зіграло з італійською владою в злий жарт. В ЗМІ просочилася промова Сільвіо за закритими дверима, де він розповідав, що у війні винна Україна, бо не дотримувалась мінських угод. А сам Путін відправив Сільвіо ящик горілки на день народження і додав до нього теплого листа, де назвав його найкращим зі своїх п'яти друзів. Мабуть, ніяк не міг забути ті мурашки по шкірі, коли їм співав в Криму чоловічий ансамбль «Благовест». Берлусконі взяв від цього життя все. Він починав свою кар'єру з того, що співав на круїзних лайнерах, був ріелтором, далі будував передмістя Мілану, володів футбольним клубом і купив Мілан Андрія Шевченка, який виграв йому абсолютно все. Він скуповував ЗМІ і був найбагатшою людиною Італії зі статком 13 мільярдів євро. Інший друг Путіна, екс-канцлер Німеччини Герхард Шрьодер, став в подальшому очільником ради директорів Роснефті. А Сільвіо не потрібні були посади в Росії, бо він кайфував в Італії. А тепер він слухає Кобзона і давайте всі помолимось. Ні, не за упокій, а за те, щоб Берлусконі швидше побачив друга. Всім па-па.